Всім доброго дня. Багато запитань виникає, де зазначено, що протягом 60 днів повинні усі військовозобов'язані оновити свої дані. Так ось, це зазначено в законі номер 3633 від 11.04.2024 року, а саме в перехідних положеннях. Це той закон, основний закон, яким було внесено зміни до законодавства щодо мобілізації. Чітко зазначено, що громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані протягом 60 днів з дня набрання чинності цього закону уточнити свої облікові дані, а саме адресу місця проживання, номер телефона, електронну пошту за наявності та інші персональні дані. У разі перебування на території України шляхом самостійного прибуття до ТЦК за місцем перебування на військовому обліку або за місцем проживання, або до ЦНАПу, або шляхом оновлення даних через електронний кабінет військовозобов'язаного. У разі ж перебування за кордоном шляхом повідомлення на офіційну електронну пошту або номер телефона, які зазначені на офіційному сайті ТЦК за місцем перебування на військовому обліку, або ж шляхом повідомлення через електронний кабінет, якщо він є.